Я хочу сьогодні також представити дорогого гостя Прохора Віктора Семеновича. Він народився в Україні, він служив в Україні, він був засновником церкви Філадельфія, він ніс там пасторське служіння. Також він був, здається, перший замісник навіть єпископа нашого об'єднання України. Зараз він проживає в С Ш А і також там велику роботу проводить. В нього залишилось також потужне, благословенне серце справжнього українця, справжнього служителя. Тому він являється в Америці на сьогоднішній день старшим єпископом, також християн віри Євангельської, п'ятидесятників, одне із самих більших об'єднань п'ятидесятницьких. Тому сьогодні за честь для нас вас приймати у нас в гостях, і хай Господь благословить. Ми будемо сьогодні уважно слухати, що Господь приготував через вас.
Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Вітання прийміть від церкви з міста Такоми. І маю честь в цей час, коли, коли Україна проходить важкий час, коли ви проходите важкий час, наше бажання бути разом з вами, молитися разом з вами, шукати лице Боже. І щиро вам скажу, моє, моє серце, знаєте, моє, воно торкається. Коли я дивлюся, Жорж, в період таких важкого, важкого, як сказати, випробування, сезону, і він вже, якщо не помиляюся, четвертий раз в цьому році тільки в Україні. І ще знаю, що два рази має бути, вже білети є. Брати і сестри, не тому, що фан в Україні, тільки їхати сюди, а тому, що любов Божа обнімає нас. Тому що це робить любов Божа. Тому що Бог любить нас, любить вас. І ми є одне ціле, ми члени тіла Ісуса Христа, ми є взаємозалежні. Ми є взаємозалежні. Тому хай Господь підтримає і допоможе. Хочу ділитися Євангелієм, тому що Євангеліє – це є добра звістка. Зараз, проходячи вулицями Києва. Ми вже в цьому, тиж, в цьому місяці ми другий раз вже в Україні. Проходячи в різ-, всіх містах, і коли я дивлюся, моє серце просто не витримує, дивишся на цих молодих людей, які загинули. Діти, які плачуть, вдови плачуть. Що можна сказати людям? Що, чим можна потішити? Але Писання каже, що Євангеліє – це є блага, добра звістка. І щиро вам скажу, не знаходжу кращої, кращої новини, як Євангеліє. Читаю Євангеліє святого Луки, п'ятий розділ, з першого по дев'ятий вірш, і з цього текста поділюся декількома думками, тому що в дванадцятій годині в церкві Філадельфія служіння, і я вже не був рік там, і хочу вам сказати, я ну, не можу не заїхати. Просто я зобов'язаний, тому що в нас сьогодні поїзд, і ми їдемо на Польщу, вертаємося далі на, на Америку сьогодні. Тому ми, у нас дуже такий а, обмежений час. Написано п'ятий розділ із першого вірша Луки п'ять один написано. І сталося, як тиснувся натовп до нього, до Ісуса, щоби почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького і побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він, тобто Ісус, увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народи з човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невод». Симон сказав йому в відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши це, вони безліч риби набрали, їхній невід почав прориватися, і кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоби прийшли і помогли їм. Ті прийшли та наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його, та й усіх, хто з ним був.
Перший вірш написано: «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже. Він стояв біля озера Генісарецького». Церква, брати і сестри, я захоплений вами, що ви хочете чути Слово Боже. Тому що недільний день, і, і в недільний день ви приходите незалежно світло, транспорт, ви є там, де проповідується Євангеліє. Тому що Ісус сказав, де двоє чи троє зібрані, я посередині. Я дякую для вас. І ось сама, сама ідея, думка, щоби почути Слово Боже, то євреї, які оточували Ісуса, вони тиснулися до Нього. Вони хотіли бути тісніше до Нього. Нам всім хочеться, знаєте, щоб якось от все було нам так дешево давалося, так просто. Щиро вам скажу, я не вірю в дешеві речі. Ми не, не багаті є, але я не вірю в дешеві речі. І коли щось пропонується дешеве, завжди подивіться далі трошки, що за цим стоїть. Щоб почути Слово, люди тиснулися до Ісуса. Я пригадую батьків моїх, попередників наших. Я не був у світі, мене Бог спас. Іншим шляхом мене Бог спас від світу, але ми були дуже бідно жили, тому що мені було три роки приблизно, чи десь так. Мене пробудили першу асоціацію із моїм батьком. Мені якийсь чоловік давав два цукерки, моє покоління пам'ятає довгі такі карамельні, чи які там вони були, лідянцові, ці по п'ять копійок. Мені давав чоловік два цукерки, тому що він повернувся із ув'язнення. І після того перші місяці роботи три рублі п'ятдесят копійок за місяць. Старші пам'ятають ці, вісім дітей у батьків нас було. Так ми проживали. Але батьки настільки тішилися, настільки словом від Бога. Я не знаю, як вони получали слово від Бога, але вони мали слово від Бога. Вони платили, ціну платили. Дорогі присутні, якщо ви хочете слово мати від Бога, сьогоднішній світ нас не здивуємо ми нічим. Електроніка, програми, все. Слово від Бога. Світ потребує слова від Бога.
Нас запитують, коли закінчиться війна? Я не знаю. Але я знаю Господа, який може все, який сказав слово і сталося, який сказав слово і відкрилося. І цей Господь сказав, що коли Він відкриє, то ніхто не закриє. Але коли Він закриє, то ніхто не відкриє. Дорогі присутні, я хотів би, щоб ми тісніше були до Господа. Люди були тісніше до Господа. Жінка хананеянка, вона благала Ісуса, тому що демон мучив доньку. Її відганяли. Ти чужоземка, ти не належиш. Вона казала, я чужоземка, я недостойна. Але скажи слово. Скажи слово. Церква, я хочу, щоб ми можемо багато що згубити. Не згубіть здатність чути слово від Бога. В моїм служінні були періоди, коли саме служіння так захоплювало, потрібно було євангелізація, відкриття церков і так далі. І прийшов період, що я зупинився, і я зрозумів, що я слова від Бога не маю. Я знав багато проповідей, які Бог мені давав слово. Але із-за цієї суєти втрата чути голос Божий. Не втратьте, не згубіть здатність чути голос Божий. Сказав Господь через Мойсея до Ізраїля, пам'ятай весь твій шлях. Я випробовував тебе, томив тебе, я кормив тебе, але я бажав показати одну річ, що не одним хлібом живе людина, але всяким словом, яке йде від Господа. Щоб чути слово від Бога, потрібно бути ближче до Нього. Приходьте до Ісуса. Шукайте. Нам властиво шукати руку Його, щоб Бог дав, щоб Господь нам давав. Шукайте лице Боже. Шукайте уста Господні. Бог бажає говорити, бо наш Бог вчора, сьогодні навіки той самий. Шукайте Господа. Друга думка, написано другий вірш, він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. Ісус побачив два човни, які полоскали невода. А Він побачив двох, два човни, які стояли край озера. Рибалки цілу ніч працювали, нічого не впіймали, полоскали невода, були в це, цієї ночі вони були невдачники. Вони нічого не піймали. І от зауважте, будь ласка, їх побачив Ісус. Мене це так, так захоплює. Зверніть, будь ласка, Ісус не докорив їм. Ісус не висміяв їх. Ну що, рибаки, де ваша риба? Гей, не знаєте ви, як ловити рибу? Що ж ви за такі рибалки? Він не, не принизив їх, а Ісус прийшов до них. Дорогі присутні, я гість у вас. Але я хочу сказати, той Господь, в ім'я якого ви зібралися, Він вас бачить. Він приходить до вас. В світі людям властиво бачити тих, бачити успішних людей, бачити зіркових людей, бачити там знаменитих людей. Ісус побачив невдачних людей. Вони, криза в них, нічого не впіймали. Ісус прийшов до них. Я не знаю вашого життя. Ми можемо, знаєте, себе підмарафетить там, прифарбувати себе. Ми, ми все на все. Питаєш, як справа? Окей, все довалиться все, ніяк там і не пахне окей тим. Але нікому не сказаєш, бо що люди скажуть? Ісус бачив. Ісус прийшов до цих людей. Коли я дивлюся в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, Ісус прийшов в Ефезду, бачить чоловіка, який тридцять вісім років лежав хворий. Ісус бачив його. Ісус побачив його. Людина немічна. Ісус бачив. Церква, я, як проповідник Євангелія, хочу сказати, я вас не знаю. Можливо, я вас не побачу. Ісус вас бачить. В сьогоднішній день Ісус вас бачить. Можливо, у вас з рук все валиться, сім'я валиться. Ісус вас бачить. Ісус приходить, Він прийшов до них. Хочу сказати, сьогоднішній день тут є Ісус. Тому що ми не зібрані, у вас суперовий дім молитви, у вас церква, деяких братів ваших знаю. Але церква, ми не збираємося в ім'я дому молитви, ми не збираємося в ім'я неділі, ми збираємося в ім'я Ісуса Христа. Бо Він агнець Божий. Іван сказав, Він бере гріх світу на себе, гріхи наші Він взяв. І це Ісус. Він прийшов. В сьогоднішній день Ісус прийшов сюди для того, щоб говорити і дати слово. А написано третій вірш. Ісус увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів, дякую, та й навчав народ із човна. Ісус просить човна. Ось, ось як спів, співставити Бог, Творець, Господь від початку, і прийшов і просить, дай мені човна, будь ласка, в рент. Відпливи, будь ласка, твоїм човном. Ну, ось ось не співпадає Бог. Ісус просить. Ісус просить човна. Ну, міг стати Ісус на воді, вийти на воду. Не йшов Ісус по воді. Став на воді і починає вчити. І всі, весь Ізраїль, знаєте, щелепа одвисла. Вау! Оце то Месія! Мав, мав владу Ісус вчити з води? Мав. Міг Ісус піднятися на метр від води, стати в повітрі, починати вчити? Міг? Міг. Він піднявся вище. Він, він пізніше вивів на гору учнів і в лиці їх піднявся. Учні дивувалися, але Ісус не зробив цього. Ісус хоче бути партнером нашим. Каже до учнів, дайте, будь ласка, ваш човен. Я захоплююся любов'ю Ісуса. Дорогі присутні, Ісус просить, дай твій човен. І це сталося, зверніть, будь ласка, уваги, увагу, після невдачної ночі. Учні цілу ніч ловили рибу, нічого не впіймали. І просить Ісус, дай човен. Як, як ось співставити це? Петро, дома дружина, теща дома. Знаєте, в Україні теща, зять, то є така любов особлива, правда? Дома теща, нічого, бізнес в крах, нічого не піймав. Що теща скаже? Про, про ніч десь провів і день цілий сидить, і, і там хтось там вчить. Ісус каже, дай мені твій човен. Дорогі присутні, я вдячний Ісусу, що Він бачить нас, коли в нас не виходить. Він захоче, дай, будь ласка, прийди до мене, дай мені твоє життя. Нам властиво торгуватися. Господи, в мене обставини, в мене жінка, в мене мати, теща, там, друг, третій. Петро не сторгувався. Петро не Не заключав ніякої зділки. Петро дав човен для Ісуса. Хочу сказати, коли Господь говорить до вашого серця, прийди до мене. Коли Ісус говорить до вашого серця, дайте ваше життя Ісусу. Не програйте, не вірте, що це втрата. Не вірте, що це є, ви щось в цьому не придбаєте нічого. Коли Бог кличе вас до служіння, служіння це, це завжди жертва. Коли Бог кличе вас співати, свідкувати, ідіть на поклик Ісуса. Сьогодні Ісус кличе нас. Сьогодні Ісус каже, дай мені твій човен, дай мені твоє життя. Потрібно було для Ісуса зібратися з учнями на вечерю. Кімнати нема. Підіть, скажіть. Вчитель хоче зібратися Пасху мати. Дай мені кімнату. Транспорт потрібний, мерседес потрібний. Дайте, будь ласка, осля. Ісус потребує. Хочу сказати, сьогодні Ісус потребує те ж саме. Ісус потребує сьогодні наших ресурсів. Апостол Павло каже, умоляю вас, браття, милосердям Божим. Представте тіла ваші в жертву. Представте в жертву. Ісус шукає, Ісус потребує. Написано четвертий вірш, коли перестав він навчати, він промовив до Симона. А, ось, ось такий парадокс. Нам властиво, коли Господь нас щось просить, запитати, Господи, а що нам буде за це? Так, євреї питали. Господи, ми все залишили. Ну, а, а, а нам що від того буде? Учні дав, дали. Писання каже, коли перестав Ісус, то каже, відпливіть на глибінь. Дорогі присутні, Ісус не перестав ще діяти. Ісус не перестав ще спасати. Ісус сьогодні шукає. Він прийшов знайти і спасти загинуле. Я не знаю, скільки буде милосердя Боже продовжуватися. Я не знаю, скільки буде благодать Божа діяти. Але сьогодні Ісус шукає. Але буде день, дорогі присутні, коли закінчиться. Ісус каже, а тепер йди. Церква, сьогодні жниво. Сьогодні жниво. В Україні сьогодні жниво. Ми сиділи вчора на молитовному цьому а, сніданку, і ми диву, диву дивуємося, Жорж каже, де там Бабійчук? Жіночка шукає, просить Євангелій, їдуть на, на, на туди. Євангелії потребують. Брати і сестри, люди потребують жниво зараз. Зараз не час, не, не час корони ділити, не час нагороди ділити. Зараз час, час віддати Ісусу. Буде день, коли закінчиться, буде день, коли світ побачить різницю між праведними і неправедними. Не зараз час про це говорити. Коли Ісус закінчив, і ось попливи на глибінь, закиньте на полов свій невод. Де була, в чому був секрет успіху? Зверніть, будь ласка, увагу. Отакі цікаві речі. Рибалки, професіонали, цілу ніч ловили рибу і нічого не піймали. Приходить до них молодий, початок служіння, приходить до них молодий тесля і каже, давайте ну, направо закидайте. Що би ми, українці, сказали в такій ситуації? Ну, якби ти там сказав, як якийсь там, так, по, по дереву щось робити, я розумію. Ну ти, ти, те, те, тесляр, мене рибалку учиш? Повірте, Господь учить нас. Іноді Господь ламає наше я. Так, так. Сокрушає наше я. Церква, успіх не в професіоналізмі нашому. Я ціную професіоналів. Я вчився сам, бажав вчитися. Я приїхав до Америки, мені було тридцять дев'ять років, пішов вчити англійську мову, коледж закінчив. Я ціную. Але церква, успіх не успіх отриманому слові від Бога. Сказав Ісус, Петро зробив. І отримали результат. Отримали великий, великий плід від того, бо, бо так сказав Ісус. Дорогі присутні, коли Господь говорить вам, не відкладайте. Коли вам Господь говорить, робіть це, буде успіх, буде результат, бо так сказав Ісус. А написано, і кивали вони до товаришів, що були в другому човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. Єдність, вона виражається в посвяченні один для одного. Церква. Єдність – це признання, пошана один до одного. Давайте ми трохи уявимо для себе. От сидить собі такий український Петро, Йому Бог дав не від риби, всю рибу дав, і він сидить, ну кого Бог нагородив за жертву? Хто дав човна Ісусу? Я. Кому Бог дав успіх? Мені. То якщо мені Бог дав, то давай я всю рибу і в свій човен. Я не, не є плавець великий, але я, ну, думаю, що не, не, не важко уявити, куди б заплив цей човен, якби Петро всю рибу узяв у свій човен. Писання каже, він покликав друзів своїх. Два човни наповнилося, ледве не потонули два. Церква, Бог таланти, дари дає для церкви. Бог успіх дає для церкви. Бог працює на церкву. І тому, коли Господь наділив вас чим, прославляйте Господа. Служіть для церкви. Віддайте Богу Боже. Тому сьогоднішній цей день я хотів би, щоб ось ця, ось ця євангельська ця істина, вона така була близька до нас. Петро побачив, каже: Господи, вийди, я недостойний. Присутність, близьке відносини з Богом, вони наш, нас, наш ніс не піднімають, вони приводять нас в смирення. Я недостойний, Господи, я недостойний. Я недостойний. Церква, коли Господь зустрічає, зустрів Мойсея, Мойсей впав на обличчя своє, недостойний я. Ілія каже, недостойний я, Господь. Брати і сестри, Ісус достойний. Він достойний. Тому хай Господь благословить вас, щоб шукати слово від Бога, прикладати зусилля, відповідати на заклик Ісуса Христа. Не звертайте, не вірте в те, що ви не потрібні Богу, ви нікому не потрібні, не вірте в це. За вас помер Ісус. Ми куплені дорогою ціною. Прославляйте Ісуса в тілі вашому, в дусі вашому. Віддавайте Йому славу і подяку. Хай Господь вас рясно благословить, і час мій вже пролетів. Я хотів би подякувати для вас все. І давайте ми помолимося, брати і сестри. Давайте ми встанемо і помолимося, щоб Господь, щоб Господь благословив далі. Якщо ви потребуєте персональної молитви, в сьогоднішній день Господь вам каже, вас відкидає хтось, диявол вас гонить там десь, сумніви вас відганяють, Ісус вас кличе. Ви можете пройти, ми згідні, ми готові молитися за вас, тому що Ісус кличе, Ісус бажає ваше життя, вашу долю взяти в свої руки. І саме найкраще Він збереже. Молимося разом. Господь наш, Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі в сьогоднішній цей день, недільний день, Боже. Ми дякуємо за любов Твою, за милосердя Твоє. Воно є велике до нас, Боже. Ти всемогутній наш Господь, слава і подяка Тобі. Боже наш, Господи, ми були, як вівці ті, Боже, втрачені, але Ти є найкращий пастор, Ти прийшов знайти і спасти, нас знайшов Ти. Господь, в сьогоднішній день ми хочемо Слово Твоє чути. Ми хочемо мати здатність не втратити чути Твоє Слово, Боже. Благослови, Господь, поможи жити по Слову Твоєму, поступати по Слову Твоєму, Боже. Поможи віддати своє життя для Твоєї слави, Господь, прославить Тебе у житті нашому. В ім'я Ісуса Христа. Хай милосердя Твоє, Боже, воно буде проявлене над нами. Благословити пастора Андрія Миколайовича, благослови дім його, благословити всіх служителів цієї церкви, співаків, музикантів, вчителів, дітей, старших, молодь, Боже. Благословити Україну, захисти, Боже, від цього зла, від цієї війни, дай перемогу для України і прослав Твоє ім'я, Господь, на нашій землі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.